Терези, привіт! Це ваш прогноз астрологічний на липень місяць 25-го року. І так, сонечко до 25, 22 липня буде рухатися по вашому 10-му будинку, що дасть вам фокус на кар'єрі, на вашому соціальному статусу, вашій громадській репутації. І от до 22 липня фокус вашої уваги буде на професійній діяльності, на ваших амбіціях, на вашій репутації, якихось відносинах з авторитетними фігурами, можливо, будете більше комунікувати з керівництвом. Це класний період для досягнення цілей, затвердження себе, показання свого статусу, репутації, впевненості собі, як ви себе подаєте, як ви себе несете в суспільство. Ви будете активно себе проявляти на роботі. І з 23 липня сонечко змінює знак і переходить в знак Лева у ваш 11-й будинок. 11-й будинок у нас відповідає за групи по інтересам, комунікації, соціальні групи, довгострокові плани, наші бажання, соціальні зв'язки. І ваш <clears throat> фокус уваги зміститься на спілкування з однодумцями, участь в колективах, можливо, ви будете виступати на якихось масах, ви будете в центрі уваги, можливо, ви самі заснуєте якийсь колектив по інтересам, і ви його очолите, ви його будете вести, ви будете в центрі уваги, ви будете багато спілкуватися, можливо, ви якісь отримаєте нових друзів, нові знайомства, розширите своє коло спілкування, якісь однодумці нові у вас будуть в липні. Далі, планета Меркурій, планета спілкування, комунікації, передачі інформації, також це інтернет, буде рухатися по вашому 11-му будинку. 11-й будинок у нас це дружба, соціальні зв'язки, там де сонечко у нас рухалося. І це посилить вашу здатність харизматично, ярко, знаєте, манко будете спілкуватись так, як будто вас будуть слухати всі, ви будете всіх заворожувати, ви будете в центрі уваги знаходитися, це з вашими друзями, з однодумцями. І дасть вам якихось багато спільних ідей, якісь спільні проекти у вас будуть, якісь, ну, взагалі, ви, тобто, будете якось комунікувати з друзями, у вас якийсь розвиток буде через оточення, через інших людей. І вже з 18 липня планета Меркурій розвертається, йде в ретроградний рух по вашому 11-му будинку, що дає вам якийсь перегляд ваших справ, ваших цілей, ваших дружніх стосунках, участі в групі, якихось довгострокових планів, якихось контрактів, які ви заключали з колективами. І в цей період взагалі, загалом з 18 липня ми не заключаємо договорів, не підписуємо ніякі контракти, не робимо ніяких дороговартісних покупок. В цей період класно навчатися. І це в період ретроградного Меркурія ми завжди, знаєш, нам мало інформації, нам мало знань, хто якось, ми прям скрупульозно, активно, дуже активно, дуже довго розбираємося, знаєте, як наче на молекули. Цей період у вас буде класно, хто чомусь навчається, використовуйте його з користю. Також період ретроградного Меркурія класно завершувати справи, які ви розпочали раніше. От якщо ви є розпочаті справи, які не завершені, завершуйте їх в період ретроградного Меркурія, і ви вже до цих справ не повернетесь. Тобто це класний період. Протягом всього липня планета Юпітер, планета розширення, удачі, везіння, подарунків, також це великих грошей. Куди попадає планета Юпітер, вона все розширяє, максимально розширяє. Вона попадає в ваш 10-й будинок, 10-й будинок кар'єри, соціального статусу. Це надзвичайно сприятливий транзит для вас. Багато хто з вас змінить статус, можливо, це якесь одруження, розширення, якісь підвищення по сфері, розширення бізнесу, хто займається бізнесом. Ви відчуєте прилив енергії, досягнення цілей, якісь розширення колективу, хто працює один, там, створить якийсь колектив. Ну, це класний період. Це класний час для розвитку своєї репутації, статусу. Хто займається якимись соцмережами, то там ви будете більш впізнавані, наприклад. Сатурн, планета дисципліни, режиму строгості графіка, такий наш строгий кармічний вчитель, буде перебувати в вашому сьомому будинку, будинку партнерства, партнерства як ділового, так і партнерства партнерських відносин, ну, як особистісні, так і ділові. Цей такий транзит буде пов'язаний з вашими стосунками, буде давати їм якусь відповідальність, зрілість. Цей транзит може дати для деяких терезів як і більш заключення таких, більш такого шлюбу, якоїсь строгості, дисципліни, це може бути у нас і шлюб по Сатурну, а в деяких терезів це, наприклад, і якось ну, якісь складні питання, які приведуть вас до розриву відносин. Вам складно буде комунікувати з партнером, тобто як із діловим, так і з особистісних відносин. І вже з 13 липня Сатурн розвертається і йде в ретроградний період, так само, як і Меркурій. В цьому домі буде рухатися в ретроградному періоду і дасть вам перегляд по сьомому будинку якихось відносин, як ви співпрацюєте з партнерами, або як ви якось комунікуєте зі своїм партнером.
Перегляд стосунків і якихось особистих зобов'язань, як ви себе поводите в цих відносинах, тобто ви будете думати, чи потрібно вам в цих залишатися, і вже якісь, будете робити якийсь свій внутрішній вибір. До 7 липня Уран, планета трансформацій, інновацій, технологій, планета всього нового, новаторського, рухалася по вашому восьмому будинку. І в вашому восьмому будинку вона була попередні 7 років. Це дуже повільна планета. Восьмий будинок у нас відповідає за спільні фінанси, спадщину, трансформаційні процеси, будинок інтимності. І це вам давало якісь несподівані зміни, раптові якісь пов'язані, от ви отримували, наприклад, якісь виплати, чужі гроші, ви, наприклад, жили на гроші якогось партнера, тобто або хтось вам давав гроші, або якісь ви закривали борги, ну, тобто працювали з якимись питаннями, емоційними зв'язками. І вже з 8 липня планета Уран змінює знак на Близнюки і переходить у ваш дев'ятий будинок на наступні 7 років. Що це для вас значить? Дев'ятий будинок відповідає нас за вищу освіту, за іноземні подорожі, філософію, за наших духовних вчителів. І це для вас відкриває якісь несподівані зміни в вашому світогляду, якісь нові подорожі, якісь несподівані навчання, поїздки. Вам захочеться дізнатися більше, вам захочеться, вас, знаєте, якісь інновації будуть у вашому світогляді. Тобто якось ви раніше мислили по одному там, а тепер будете мислити по-іншому в плані якихось вищої освіти. Можливо, хтось захоче з вас, у вас, наприклад, не було вищої освіти, і ви захочете отримати вищу освіту. Або ж хтось захоче поїхати в якісь несподівані подорожі, або якась зміниться у вас філософія. Наприклад, ви були якимось таким сильним атеїстом, і ви знайдете якусь свою віру в наступні 7 років. Планета Нептун, планета фантазій, мрій, буде рухатися, Терези, по вашому восьмому будинку, будинку спільних фінансів, трансформацій, інтимності, і дасть вам посилення вашої інтуїції. Ви будете відчувати себе, ви будете відчувати, наприклад, <laughs> якщо вас там хтось хоче обманути, якщо вам предлагає цей період якісь там ділові контракти, ви будете відчувати там вигідно, невигідно для вас. Слухайте свою інтуїцію, вона вам все підказує, все вірно, все правильно. В сферах чужими грошима, боргами, тобто цей період, коли Нептун рухається по вашому будинку, по восьмому, не рекомендовано брати кредити. Тут, ну, важко вам буде, ви можете переоцінити свої свої сили. Важко, наприклад, якщо ви візьмете кредит, важко вам буде його закривати. І вже з 4 липня Нептун, третя планета ретроградна в цьому місяці, досить такий важкий на ретроградність місяць, змінює свій рух і починає рухатись назад, назад по тих градусах, яких він пройшов, і рухається знову він по вашому восьмому будинку. І у вас, знаєте, як будто відкривається, ви очки зняли, рожеві окуляри зняли, і ви починаєте дивитися на ситуацію з грошима, з грошима партнерів, виплати, які ви отримали. По восьмому будинку це гроші, які не зароблені, ви починаєте бачити якусь іншу ситуацію. Наприклад, ви жили на гроші партнера вашого, або хтось вам давав гроші, і ви розумієте, що відкривається ситуація, що там, наприклад, ваш партнер втрачає заробіток, вам потрібно вже виходити самому на роботу і брати відповідальність на себе. Або якісь фінансові борги, то ви будете аналізувати, що вам важко, і ви будете шукати, для чого, як закрити ті питання фінансові, які у вас були. Це класний час для очищення, самоаналізу і повернення до реальності. І так, Терези, це був ваш прогноз на липень 25-го року. Обов'язково дивіться по всім вашим важливим трьом точкам. Це знак сонечка, знак асцендента і знак місяця. Всім гарного дня, пока!